So sexy! Я обожнюю дворики на золотих. Несподівано, але я вам кажу хей влог. Дуже давно не казала цих слів. Мені чомусь закортіло зняти для вас влог. І сьогодні у мене дуже насичений день буде в різних цікавих місцях. І одне із них я вам хочу показати тут трошки атмосферу передати.
Commencing countdown, engines on.
Угу. Із цікавого тут є вініловий програвач і дуже-дуже багато платівок. І у вас є можливість обирати, що ви хочете послухати, поставити самостійно. О, MGMT. Я обожнюю цей альбом. В цьому плейсі є декілька залів. Один із них це найголовніше. Все можна щупати, читати, проводити час в якій завгодно кімнаті.
Гуляю зі звісними блогерами. Думаю, мене б вряд ли.
Також є ще одна кімната. Вона така невеличка, маленька. Її можна орендувати, як і всі інші кімнати, і проводити, наприклад, сесію з психотерапевтом, що дуже комфортно. Сьогодні виглядає ось так. Нещодавно підгледіла ось такий стилістичний прийом з верхом від купальнику і сорочкою. І мені дуже сподобалось. Підгледіла у бренду The New Studio. У них дуже цікаві, небанальні стилізації, тому ви можете теж звернути увагу. Я розумію, що це не для кожного, але мені прям дуже щось таке по-новому. До мене приїхала подруга. <laughs> Всім, да, можеш передати привіт. Я сьогодні відкриваю для себе і для вас нові місця. І зараз йду у вінтажний магазинчик одягу. Соко Vintage називається. І запрошую вас з собою. Здається, коротше, ось там вони знаходяться в ось цьому гаражі.
Я напряглась, чесно скажу.
Ну, вони сьогодні не працюють, мабуть.
Коротше, ось так. Хотіла вам показати круте місце, а вийшло як вийшло. Мабуть, тому що неділя, не працює цей store, але я дивилася в інстаграмі, він повинен працювати. Можливо, хтось кудись пішов. Тому ми працюємо, тому ми <laughs> прямуємо далі. І далі у нас по планам пройтись на Поділ. Я хочу заглянути теж в store, в якому я ще не була. Це магазин журналів, книг. Круто виглядає, дуже стильно. Тому погнали. Ой, тут, знаєш, трошки такий токійський вайб. А магазинчик називається ось так.
Є ще столик.
Марі? Так, а на скільки часу? Можливо.
Ні, це конкретно.
Ні, нема з собою. Він зовсім іншого формату, він не глянець такий.
Так, якщо можна.
Конверт, так? Супер. Вам потрібно пакувати? Ви бажаєте це ось такого пакетику, а
Якщо цікавитись фешн-індустрією, стилістикою і тому подібним, дуже рекомендую вам підписатися на цю дівчину в інстаграмі. Ось ця книжка повинна бути у кожного кіномана, естета. Друзі, привіт! Я вас вітаю на відкритті магазину фізичного rikky hype. Нарешті це сталося. Я насправді цього дуже довго чекала, бо з rikky hype я знайома вже не пам'ятаю скільки років, і у мене багато одягу від них. І я із тих людей, хто полюбляє міряти одяг на собі, дивитися, як він сидить. Тому так, я дуже-дуже чекала цього відкриття. А насправді, мені здається, весь минулий рік я якось прям відчувала, що воно да станеться. Я постійно чекала їх інстаграм і чекала якихось новин стосовно цього. І нарешті ми з вами у фізичному магазині на Хрещатику. Круто? Круто. <laughs> От, трошки вам покажу, що сьогодні як. А поки що другий шампусик йде. Неймовірної краси сьогодні банкет у rikky hype. Просто подивіться, як все бездоганно підібрано.
Класні є позиції зараз на сейлі. Ось такі топи у чорному кольорі дуже красиві. До речі, зараз дуже багато представлено речей саме на сейлах. Тож ви можете щось купити для себе наприкінці літа. З нової колекції дуже класні є жакети у замші. Колір такий, на відео, звісно, не передається, але він шоколадний. Я, звісно, знала, що я можу виділитись серед натовпу, але...
Вибачте, секундочку уваги. Зараз ви побачите торт і зрозумієте, що в нас іншого торту не могло, в принципі, бути. Ми хотіли б з його допомогою подякувати вам, пригостити вас і подякувати за те, що взагалі все, що відбувається зараз, це в першу чергу завдяки вам, завдяки тому, що ви прийшли і залишаєтесь і будете нашими новими клієнтами або вже довго з нами. Коротше, ми б дуже хотіли розділити цей важливий день разом з вами. І увага, зараз там у вас буде хвилина це пофоткати, а потім ми ріжемо і всім роздаємо.
So sexy! Зараз 5:30 ранку, я спала, можливо, години 3. А вчора стався у нас неприємний інцидент, пов'язаний з моїм песиком. Якась жіночка на прогулянці вирішила підійти, почухати песика. Ми дозволили, ми не були проти, але в якийсь момент вона вирішила його взяти на руки і в той же момент випустила його. Він впав з криком, і було зрозуміло, що щось не так. Він не ступав на задню лапу. І було вирішено їхати у ветклініку. Дякую велике ветклініці, яка буквально за 10 хвилин, за 5 хвилин до закриття прийняли нас і зробили рентген, зробили бейсбол. Виявили, що у нього зламаний пальчик. Пола. Полюську. Щас укольчику.
Ось так. Булочка. Ти моя лапа.
Он думает, а хуй там, все хорошо, плохо.
Ми вже вдома. А у мене тут посилка з мейкапу. Я вирішила вам розповісти заодно, як ми з'їздили до ветеринара і показати мої покупки з мейкапу. Я насправді вже не пам'ятаю, що я замовляла, тому що посилка до мене йшла десь тиждень. По відео ви вже зрозуміли, що нам наклали типу гіпс, але це не гіпс, я не пам'ятаю, як це називається. Більш сучасний, якийсь більш сучасний метод. Кожні 10 днів треба робити рентген. Дуже швидко все. Зробили укольчик, він заснув. У нас його забрали на годинку, півтори-дві. От, зараз трошки у нього все-таки отходняк. Хоче спати, трохи хникає, але я уточнила, йому не боляче. Old Spice. Я думаю, всі дівчата знають цей аромат. Зубна щітка. Я повелась на тіктокі і захотіла собі ось цю паличку місвак, сівак, я не пам'ятаю, якось так його називають. От така штука. Типу відбілює зуби і дуже корисно. Rose Water. Також у мене тут ось такі патчі в вигляді зірочок. Масік. Знаєте, інколи треба. Я знімала «Що носить Київ», і в мене був такий неприємний дружочок на обличчі, і, знаєте, прямо на такому видному місці для таких випадків. І, дівчата, просто бюджетна, найкраща знахідка для ваших брів з ідеальною кісточкою. Я наношу цією кісточкою, як це називається, віск для волосся, колір тауп. Сьогодні я на Рейтарській, мене запросила власниця бренду pasat. Каріна, привіт, якщо дивишся до себе в гості. Якщо мені дозволять, то я вам зніму огляд шоуруму і також, звісно, речей. Також я не з пустими руками, а з таким чарівним букетом, який я знайшла у чарівної бабусі з чарівним внуком. І не могла пройти мимо них, тому несу дівчатам презент.
Тук-тук! <laughs> Привіт!
Давай!
Такий красивий букет.
Малышки. О, знаешь, я поставлю?
І я думаю, я вже купила і думаю потім, а у вас взагалі ваза є.
Я покажу. Визуализация.
<laughs> Супер!
Сейчас все будет.
У дівчат дуже красивий простір. Такий авангардний, мені подобається. А тут у нас є речі вже представлені з новенького дропу. А тут частина, звісно, це все буде поновлюватись і додаватись. А є ось такий крутий жилет, сукня футляр. Дуже класна довжина. Зараз вам покажу. Ідеальна довжина. А, знаєте, я не люблю, коли довжина незрозуміла. Тут вона максі і дуже красиво буде виглядати під якесь акцентне взуття. Бавовняні футболочки. Звісно, денім, який є вже класикою Pasat. Мікрошорти. Просто ідеальні. Цупкі. Я би їх комбінувала, знаєте, з просто якоюсь білою футболкою, з тренчем і з високими чоботами. Денім, як завжди, у Pasat просто ідеальний, він структурний, класно виглядає на тілі. Оцініть текстуру. Круто, круто. У Pasat завжди цікаві саме силуети. Ви далі помітите, їхні вироби дуже класно саме виглядають на тілі. Вони скульптурно виглядають на тілі. Декілька жилетів і тепленький, мені здається, це вовна, і із деніму. І ось такий теж денім, але дивіться, який класний колір. Пісочний. І ще один. Це просто любов. Виглядає неймовірно. Насправді є до нього спідниця. Це також денім. Максі спіднички у чорному і синьому кольорах. Сукні просто ідеальні. Ось ця така дуже хот. <laughs> Вона напівпрозора, шикарно виглядає на тілі. І також я вам хочу ще показати і приміряти пальта від Pasat. Тут насправді декілька є верхнього одягу, є більш короткі бомбери, наприклад. І пальта, оверсайз пальта, які зараз по дуже-дуже приємній ціні. Тому, якщо вам сподобається, ви знаєте, куди бігти, я локацію я вам <laughs> залишу. Перше, це таке ось двобортне пальто.
У смужку. Це у нас 100% вовна. Вовна, правильно? На мені великий розмір, <laughs> не лякайтесь, це М-ка, тому воно виглядає дуже об'ємно. Ну, і також в цілому це оверсайз пальто. Я зараз примірюю класичний варіант чорний у розмірі S і покажу, як буде виглядати. Але воно мега тепле, і мені здається, що як для зими це ідеальний буде класний варіант верхнього одягу. Так, трошки інша модель у чорному кольорі, теж двобортне. Мені, звісно, дуже подобається, як це виглядає у такому вигляді. Шикарно. Навіть в цьому аутфіті просто ідеальна якась деталь, яка робить уже цікавішим і таким, знаєте, дорожчим образ. Ой, дуже гаряче. І третій лот – це ось таке приталене пальто. Максимально елегантно виглядає, просто шик. Звісно, взуття максимально не те, а щось таке, знаєте, сюди б гостроносе, взагалі було б ідеально. Ну і вона дуже дорого виглядає. Мені дуже подобаються ці рукава, ці плечі. Вони структурні. О, тут навіть є надплічники, які видовжують лінію плеча. І, звісно, вона виглядає такою більш статною. Ну, шик, шик. І, мальчики, спеціально для вас ось такий бомбер. Теж 100% вовна? Супер. Це залишилось буквально 2XL. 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 2XL <laughs> розміри, і воно максимально тепле, воно ідеально зараз буде на осінь. Менших розмірів немає, тож, дівчата, sorry. Дуже фактурна, прикольна річ. Мальчики, беремо на заметочку і біжимо в pasat. Вау! <laughs> Я насправді не можу перестати знімати і дивитись на себе, бо дуже прикольно виглядає. Насправді, якщо б не такий довгий рукав, то я б подумала над тим, щоб забрати собі його. Весь верхній одяг, який я вам показала, і те, що не показала, ось такі два бомбери, він зараз на знижках. Просто ви можете урвати неймовірне пальто, структурне, фактурне, за буквально на минуточку 8500, 8400.
Я вирішила приміряти ось такий корсет з бордового марсала деніму. Максимально скульптурно сидить по тілу і також просто красиво, неймовірно красиво виділяє талію. Також на мені скіні, які ідеально підкреслили все, <laughs> що треба підкреслити. Донизу трошки ми бачимо кльош. Девочки, девочки, я просто закохалась в цю сукню. Звісно, білизна <laughs> не та, але подивіться, як витончено це виглядає на фігурі.
Самый-самый первый job. Сайты антидепрессантов. Какие еще эти... Знаешь, сколько ждет? Подожди. Да.
Червона сукня просто неймовірно виглядає. Колір саме троянди.
Я просто думала, вдруг она не подойдет. Саша.
Дуже гаряче.
Носить очки за компом, за рулем, там, типа. Вот. Молочное платье и юбку, которая короче.
Ідеально сидить на фігурі.
Поняла, да.
Шик.
Те, що якраз про кінець місяця там.
Что это за чудо? <laughs> Ты чудо? Да? Да? Cute пакування у pasat. Darie Lou. І речі, які я взяла собі. О боже, як це мило. І колір. Шик. Я обожнюю дворики на золотих. У мене нарешті декілька днів вихідних. Мені не треба нічого монтувати, нікуди їздити, щось знімати. Коротше, я чилю, але мені треба підготувати outfit. Але мені треба підготувати outfit до Fashion Week, який буквально через 2 тижні, мені здається. От, а у мене ще нічого не готово, і я не розумію, що я взагалі хочу. Так, я буду пити гарячий чай, насолоджуватись погодою, яка мене нарешті радує. Я люблю пасмурну, дождливу погоду.
От, і буду читати. Я читаю «Місто дівчат», яку я якось починала, але потім закинула. Подобається вайб, настрій цієї книги. Він такий, знаєте, старий Нью-Йорк, а я таке обожнюю. І, до речі, якщо ви можете мені порекомендувати щось зі схожим вайбом або з старим Нью-Йорком, якісь книги. А мені, до речі, дуже подобається автобіографія Паті Сміт, тому щось таке теж можете порекомендувати. Бо я насправді дуже мало таких книг знаходжу, особливо в українському перекладі. А англійська у мене не така, знаєте, щоб читати книжки. У мене тут книжка, і також масочка із Єви. І все, 50 хвилин мене не турбувати, у мене релакс. Я знімаю сьогодні випуск «Що носить Київ» і познайомилась сьогодні з кофаундеркою Сіндикату. Я думаю, ви точно знаєте цей бренд. І я настільки <laughs> надихнулась спілкуванням з нею. І взагалі мені сьогодні такі просто прекрасні дівчата попадаються. Не знаю, суцільне натхнення. <laughs> І тому хочеться трошки з вами провести цей день, показати декілька своїх покупочок, тому у нас буде невеличкий шопінг. І, до речі, покажу зараз, які прикольні кільця я знайшла за дуже-дуже дешево і розкажу де. Ось такі кільця, ось одне, ось друге. Це такий типу як камінь, але, звісно, це пластик, але просто красиво виглядає здалеку і зблизька. Це знайдено на блакитний будинок, той, що на Золотоворітській. Думаю, що всі модненькі <laughs> знають це місце, багато вінтажних магазинчиків. І ось там, в одному з, я знайшла ці кільця. Я не пам'ятаю, сказала я, скільки вони коштують чи ні. Буквально кожне по 100 гривень. І вони прекрасні на свою ціну. В цьому ж будинку на Золотоворітській я знайшла ще один вінтажний магазинчик. Я таке дуже обожнюю знаходити. Мені неймовірно сподобалась селекція нічних сорочок і нижньої білизни, скажімо так. Нічні сорочки, мені здається, можна взагалі носити у повсякденному житті. Вони настільки виглядають фанкі і, знаєте, під якусь таку грубий верх, якусь косуху, і сюди ще казачки. Буде ідеально. Наприклад, як ці. Класна акцентна пара. І також подивіться, яка красива пара туфельок Dior. Це вінтажна модель. Дівчата знаходять все в вінтажках Європи і привозять до нас. До речі, мені не дуже подобається взуття з ремінцями у щиколотки, бо часто це все-таки робить короткий зріст, але ця пара взагалі інакше виглядає на ніжках. Куртка дуже м'яка, по відчуттям це така м'яка шкіра.
Вирішила забігти в Кацуріну, так як вона була поблизу, і пощупати, подивитись нову колекцію. Добре, добре, дякую. Мені дуже сподобалась кольорова гама. Я вирішила взяти приміряти шорти і штані із попліну. І якщо я не помиляюсь, то це поплін, який Balenciaga використовує у своїх виробах. А скомбінувати його я вирішила з ось цим м'яким блакитним светром. Мені здається, вийшло дуже гарне поєднання кольорів, які якраз на контрасті дуже класно грають разом. Простір Кацуріна – це про підтримку жінок. Ви можете знайти багато представлених інших брендів, прикрас, декору інших брендів, якими є засновниці саме жінки. Наприклад, зараз ви бачите прикраси сусідів Кацуріної Цвіте Терен. Серед багатьох брендів є така крута деталь, яка мене дуже зачарувала, це від бренду «Надія». А ви можете придбати насіння квіток і посадити в своєму саду. <laughs> Але найбільше мені сподобалась історія бренду 8000 Ательє, прикраси якого ви зараз бачите на екрані. Це бренд про етичне ювелірне мистецтво, і фішка цього бренду, вдумайтесь, вони самостійно, лабораторно вирощують дорогоцінне каміння для своїх прикрас. Як це прекрасно звучить! Привіт, друзі! Ми з вами сьогодні прямуємо на поп-ап бренду londi. Я думаю, ви з ними знайомі. Я з ними знайома дуже давно, ще з моменту, як тільки вони починали свій шлях. І сьогодні у них проходить поп-ап в Naked Room. Це кав'ярня, тире виставковий простір, можна так сказати. І давайте подивимося, яка загальна атмосфера і, звісно, які айтеми представлені в цей раз.
І він каже, що
Чисто бувають больше где-то границы,
Так,
Чисто ніжка раз.
Так, це ліво
Хвостика. Да. А ну, ввімкни нам.
Включила? Нормально?
Клацай. Да.
Ось так зараз виглядає наша лапуська. Не найкращим чином, звісно. Оті мої маленькі. Да, Бланка. Хороші. Хорошенькі. Друзі, дякую, що ви подивились цей влог. Я вам дуже вдячна. І якщо він вам сподобався, не забувайте ставити лайк під цим відео. І також для всіх новеньких, якщо ви цікавитеся фешн-індустрією, модою, підписуйтесь на канал, буде дуже багато цікавого. Вже з наступного тижня нас з вами чекає Ukrainian Fashion Week. Я вас обіймаю і до дуже скорої зустрічі. Bye!